Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній і єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Вітаю, дорогі друзі! Уявіть ідеального громадянина світу. Складно? Мабуть, через те, що єдиного такого образу не існує. Ми з вами громадяни України. Від нас залежить, чи стане наша держава економічно і соціально розвинутою, з високим рівнем життя її громадян. Для того, щоб життя наших близьких і друзів стало кращим, а країна, в якій ми живемо і народилися, багатою і квітучою, потрібні зусилля кожного з нас. Давайте повернемося у минуле та дізнаємось, як Україна боролася за свою свободу. Україна – це не просто велика за територією країна на мапі світу. Це насамперед сильна, незламна нація вільних людей, яка має тисячолітню історію в європейській родині. Для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями. Вони спонукали до боротьби за незалежність. На початку ХХ століття, в часи Української революції 1917-1921 років, наш народ зміг відродити державність. А 24 серпня 1991 року актом проголошення незалежності України вона була відновлена.
Важливим кроком до повернення історичної справедливості стало прийняття 16 липня 1990 року Декларації про державний суверенітет України. Проголошення незалежності – логічне завершення українського державотворення. Слід вшанувати всі попередні етапи: Русь Україну, Галицько-Волинське князівство, Велике князівство Литовське, Українську козацьку державу, українські державні утворення початку ХХ століття. Від них сучасна Україна успадкувала традиції державності. Згідно статті 1 Конституції України, Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Оскільки ви, українські школярі, це ті, хто буде у майбутньому розбудовувати демократію у державі, ви повинні мати про неї уявлення уже з молодшої школи. Я хочу пояснити концепцію демократії простими словами та на зрозумілих прикладах. Слово «демократія» походить від грецького слова «демос», що означає народ, і «кратос», тобто влада. Тому демократія може розглядатися як влада народу. Демократія не може існувати, якщо громадяни не вірять у неї. Але однієї віри недостатньо. Треба, щоб люди знали, як її будувати та підтримувати. Демократія – це такий лад, за якого люди вирішують спільно всі свої найважливіші проблеми. Кожен може вільно висловлювати свою думку, а його права захищає закон. 15 вересня відзначається Міжнародний день демократії. Іноді, коли ти зустрічаєшся з друзями або проводиш час із родиною, у кожного є пропозиція, чим би вам зайнятися. Можливо, хтось захоче піти у кіно, хтось до торгового центру, а хтось захоче пограти в ігри. Кожен буде висловлювати свою думку, але вам буде потрібно прийняти спільне рішення. Яке ж воно буде? Наперед навряд чи це буде відомо. Якщо ж у вас дружна компанія, ви домовитесь. Якщо більшість буде за кіно, решта може погодитись, і ви всі підете у кіно. Але ж може бути і не так. Хтось буде наполягати на торговому центрі і не прийме вашого рішення про кіно. Ви можете проігнорувати його інтереси, адже більшість вирішила йти в кіно. Але чи буде це справедливо?
Рішення більшості, демократичне за формою, може бути шкідливим для майбутнього вашої компанії. Можливо, в цій ситуації варто знайти інше рішення. Наприклад, домовитися, що спочатку йдемо в кіно, а потім у торговий центр, чи домовитися про похід у торговий центр іншого дня, адже цей фільм лише сьогодні. На цьому прикладі видно, що прийняти правильне рішення можна лише на основі оцінки різних варіантів, обговорення інтересів різних учасників прийняття рішення. Приблизно так сьогодні працює демократія. Демократія – це слухати про потреби інших. Демократія – це свобода слова. Якщо у вас виникли проблеми, ви маєте право висловитись. Запам'ятайте, не існує демократії без толерантності. Толерантність – це повага права іншого бути таким, яким він є. Простими словами, толерантність – це прийняття та повага до чужого вибору, особливостей, думок. Наявність права демократичного вибору накладає на людину певну відповідальність, від розуміння якої залежить майбутнє країни. Важливою засадою демократії є наявність виборів. Оскільки демократія – це влада народу, громадяни мають право вимагати від обраної ними влади поваги до себе та своєї гідності, вимагати того, щоб держава працювала в їхніх інтересах задля їхньої зручності. За часи незалежності в Україні 7 разів відбувалися президентські вибори. Більшість із них проходила у 2 тури. Це свідчить про чесну конкуренцію. Хочу розповісти про те, як відбуваються вибори президента. Проголосувати зможуть лише ті, кому виповнилося 18 років. Виборець бере свій паспорт і йде до спеціального місця голосування – виборчої дільниці. Там йому видають перелік імен тих, хто вирішив стати президентом. Для того, щоб проголосувати, виборець йде до спеціальної таємної кабінки, щоб ніхто не зміг підглянути, як він голосує, та ставить галочку чи хрестик напроти імені кандидата, список добрих справ якого йому подобається. Якщо виборець поставить кілька галочок, намалює квіточку чи щось інше, такий голос не буде зарахований, а бюлетень вважатиметься зіпсованим. Так, українці часом сваряться між собою через різні політичні погляди. Проте меншість поважає вибір більшості, яким би він не був. Український народ має право висловлювати своє невдоволення рішенням влади й охоче це право використовує. За новітній період в історії України відбулася нещисленна кількість акцій народного протесту. Наймасштабніші з них вилилися в революції. Помаранчева революція 2004 року стала всенародним протестом проти порушень і махінацій під час виборів. Революція гідності 2013-2014 років запалала внаслідок незаконної відмови тодішньої влади від європейського вибору України.
21 листопада відзначається День гідності і свободи. Метою запровадження цієї пам'ятної дати в Україні є утвердження ідеалів свободи і демократії, вшанування патріотизму і мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави та її європейського вибору. Зв'язок між правами людини і демократією глибокий. Усі демократичні країни намагаються цінувати життя і гідність людини, а також поважати і захищати права своїх громадян. Права людини починаються з прав дитини. Це загальноприйнята норма в Європейському Союзі. Це визнає і Україна. Світові стандарти у галузі дотримання прав дитини, що формувалися протягом багатьох десятиліть, закріплені у кількох важливих міжнародних документах. Про свої права повинна знати кожна дитина. У 1959 році Організація Об'єднаних Націй прийняла Декларацію прав дитини. 20 листопада 1989 року Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй було прийнято Конвенцію про права дитини, яка правомірно вважається міжнародною дитячою конституцією. Права дитини прописані в Конвенції про права дитини. Їх умовно можна об'єднати в 4 блоки. Права на виживання включають право дитини на життя та потреби, які є найважливішими для існування, такі як харчування, притулок, належний рівень життя та доступ до медичних послуг. Права на розвиток включають права на освіту, ігри, дозвілля, культурні заходи, доступ до інформації та свободу думки, совісті та віросповідання. Права на захист забезпечують захист дітей від усіх форм жорстокого поводження, нехтування та експлуатації, включаючи особливий догляд за дітьми-біженцями, гарантії для дітей у системі кримінального правосуддя, захист дітей при працевлаштуванні, захист та реабілітація дітей, які зазнали експлуатації чи зловживань будь-яким видом. Права на участь охоплюють свободу дітей висловлювати думки, говорити з питань, що стосуються їхнього власного життя, вступати в асоціації та мирно збиратись.
Конвенція є досить складним документом, тому я коротко розповім тобі про твої права. Ти маєш право на життя. Ніхто не може позбавити тебе цього найціннішого дару. Ти маєш право на піклування і турботу. Це означає, що твої інтереси повинні забезпечуватися першочергово, як з боку держави, так і з боку батьків. Ти маєш право на достатнє харчування та дах над головою. Ти маєш право на розваги, відпочинок і дозвілля. Дорослі повинні будувати для тебе дитячі майданчики та місця проведення дозвілля. Це стосується і театру, в якому повинні також ставитись вистави для дітей. Ти маєш право на освіту. Якщо ти хочеш стати відомою людиною, то ти обов'язково повинен навчатися. Ти маєш право на медичну допомогу. Якщо ти захворів, то ти можеш звернутися до лікаря, який тобі обов'язково допоможе. Ти маєш право на приватне життя. Ніхто не може перевіряти твої речі, читати твої листи. Ти маєш право висловлювати свою точку зору, але вона не повинна ображати інших людей. Усі діти рівні у своїх правах, незалежно від походження, кольору шкіри, національності та статків батьків. Діти мають право на проведення публічних акцій. Однією з найвідоміших у світі акцій, організованих дітьми, є страйки за клімат Fridays for Future, започатковані Гретою Тунберг. Пам'ятай, що ти дитина, ніхто не може тебе ображати, бити, брутально і несправедливо поводитись з тобою, примушувати працювати на дорослих. Якщо твої права порушуються, ти можеш звернутися до служби захисту дітей, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, поліції за місцем свого проживання, а також до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Якщо дитина має право, то держава зобов'язана гарантувати їй цим правом скористатися. Наприклад, право на навчання означає, що держава гарантує кожному доступ до освіти, розробляє програми навчання, готує вчителів тощо. Діти, ви є частинкою нашої славетної держави. Ви її сьогодення, ви її майбуття, ви творите долю нашої України. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!